Практичний курс нідерландської мови А нуль. З вами A I Нідерландська.
Урок четвертий.
Ласкаво просимо на четвертий урок. Давайте спочатку згадаємо, що ми вже вміємо. Ми можемо привітатися. Hallo. Привіт. Ми можемо сказати, хто ми. Ik ben. Я. Ми можемо сказати своє ім'я. Ik heet. Мене звати. Зовут. Ми можемо рахувати. Een, twee, drie, vier, vijf. Ми можемо називати кілька кольорів. Rood – червоний, groen – зелений, blauw – синій. І ми знаємо кілька простих слів. Het boek – книга, de tafel – стіл, de stoel – стілець, de deur – двері, de pen – ручка.
Пам'ятайте, ви завжди можете поставити відео на паузу, щоб спокійно прочитати текст і повторити вголос. Якщо ви повторюєте ці слова щодня, навіть по п'ять-десять хвилин, вони поступово стають більш звичними. Дуже важливо постійно повторювати. Адже мова – це як цеглинки. Ми будуємо дім. Якщо забудемо перший поверх, то другий не вийде. Сьогодні ми зробимо наступний крок і додамо нову важливу фразу. Wie is dat? Хто це? Wie is dat? Наприклад, ви бачите фотографію в альбомі, або поруч стоїть людина, і ви хочете дізнатися, хто це. Wie is dat? Хто це? Wie is dat? Нідерландською «хто це» звучить так. Wie is dat? Давайте вимовимо разом повільно. Wie is dat? Wie – хто? Дуже просте слово, легко запам'ятати. Is – є. В українській мові ми зазвичай це слово пропускаємо. Ми говоримо «хто це?». У нідерландській воно обов'язкове. Dat – це. Разом дослівно виходить «хто є це?», а українською ми перекладаємо як «хто це?».
Ми бачимо, що і в запитанні, і у відповіді слова дуже схожі. Запитання. Wie is dat? Відповідь. Dat is de vader. Давайте подивимось уважно, як будується запитання та відповідь. Запитання. Wie is dat? Хто є це? Dat is de vader. Відповідь. Dat is de vader. Це є батько.
Коли ми ставимо запитання, наперед виходить wie. Wie is dat? Коли ми даємо відповідь, наперед виходить dat. Dat is і, а is залишається між ними і ніколи не зникає. Ось так і виходить. Запитання та відповідь схожі, але на початку стоять різні слова. Сьогодні ми вивчимо п'ять слів, пов'язаних із родиною. De moeder – мама. De vader – тато. De broer – брат. De zus – сестра. Het kind – дитина.
De moeder. Мама. De moeder.
De vader. Тато.
De broer. Брат. De broer.
De zus – сестра. De zus.
Het kind. Дитина.
Tot de volgende les. До наступного уроку.